Перший тур, перший матч, ваші враження від цієї непростої гри.
Та ну, перші матчі вони завжди такі і нервові, і не все вдається. Я сторонник того, що перші <laughs> матчі грати на виїзді. Ну, але такий календар, тому нервозність була. Плюс, ну, є моменти, треба їх забивати, так просто сьогодні воротаря можна в збірну брати. Хуста. <clears throat> Ну, але ми самі винні, тому що, ну, наносити треба завершальний удар так більш, ну, впевненіше. Хоча, ну, старались ми. Але я прекрасно розумію, що всі команди так і будуть грати. Від оборони, штрафній, шукати свій шанс на контратаках. Тому ми повинні бути готові до того, але реалізація повинна бути вища, тому що так можна і поплатитися. <clears throat> Ну, а так коротко, може, є питання якісь.
Прошу, є запитання, представляйтеся.
Олег Нападій, Камспорт. Мироне Богдановичу, вітаю вас з перемогою. Тобто можна зрозуміти, що при такій активній дуже грі в обороні і в більшості рахунок 1-0 – це незадовільний для вас результат?
Ні, ну я результатом не задоволений, то однозначно, тому що, ну, мати стільки моментів, особливо другий, не реалізовувати їх. Ну, <clears throat> так що в тому плані ми повинні додати, то однозначно.
Наступний матч кубковий, чи буде приблизно той самий склад, чи будуть якісь сюрпризи?
Ні, ну ми дамо можливість пограти другим футболістам, плюс молодь наша, треба знати, що вони собою представляють. А то тільки можна в таких офіційних матчах на кубок. Так що, звичайно, ми будемо проводити ротацію складу і хто поїде, ну, подивимося ще. Тому що в нас і травмовані є. І, ну, зараз посидимо, подумаємо. Але я зразу говорю, основне завдання команди – то вихід в вищу лігу. Тому, звичайно, ми постараємося щось і на кубок там, але, ще раз повторюю, Для мене і для команди основне то є вихід в вищу лігу.
Прошу.
Артем Войцеховський, Харків, сайт Фандей. Мирон Богданович, скажіть, будь ласка, 7 років ми вас не бачили на тренерському містку. Хоч хвилювалися трішки?
Ну, тяжковато, ви знаєте, я тим більше вдома. Перша гра, і так, ну, я бачу, що і футболісти хвилюються, тому що, знаєте, перші матчі вони непрості. Ну, хвилювався, признаюсь, і поки що ще не відійшов.
Дякую.
Роман Іванович, якщо так за цей термін часу вже вдалося команді зігратись, наскільки от відсотків вважаєте, що команда вже готова повністю до чемпіонату, чи ще десь будете набирати по ходу?
Ну, самі розумієте, за місяць створити то, що ти хочеш, то, ну, нереально, але якийсь крок вперед ми зробили. Знаєте, коли грали на зборах, там не було такої відповідальності, то все набагато краще виходило. А зараз є відповідальність за очки, тому не так просто. Хоча моментами було непогано, але поки що цілісної гри нема.
Перше, Львів таке місто футбольне, що будь-який час я коли сюди приїжджав і футболістом на цей стадіон, і тренером, і такі враження дуже приємні, тому що футбольна атмосфера, єдине, що не вистачає, це глядачів, але ми розуміємо, що на сьогодні, скоріше за все, Карпати – це такий головний претендент на вихід в вищу лігу. Але ми намагалися грати свій футбол, да, десь вилучення нам трошки поламали гру, але ми билися до кінця. Тобто я своїм хлопцям нічого закидати не можу. Те, що ми сьогодні могли, ми сьогодні на 100% намагалися реалізувати.
Ви грали з Карпатами контрольну гру 7 липня, і сьогодні все-таки відрізнялися і матчі контрольні, і чемпіонату, і Карпати ті, які були в Хусті, і зараз.
Звичайно, відрізнялися. Чому? Тому що, по-перше, у нас немає такої, скажімо, глибини складу, як Карпат, тому ми теж проводили деякі експерименти, щось вийшло, щось не вийшло. Ну і будь-який тренер вам скаже, що ігри на зборах – це ігри на зборах, а ігри в чемпіонаті – це ігри в чемпіонаті. Ви ж бачили сьогодні, і я вважаю, що дуже така цікава гра вийшла і думаю, що ми виглядали пристойно сьогодні.
Прошу запитання, колеги.
Мирон Богданович відзначав гру вашого воротаря. Що ви можете про неї сьогодні сказати?
Ну, що я можу сказати? Якщо воротар пропускає, то я не задоволений. От. Але я виділив не тільки воротаря, просто воротар він більш такий замітний на полі. А сьогодні непогано зіграла оборона, скільки було сил, хлопці, в принципі, виконували все, що ми домовлялися. Щось виходило, щось ні, але я вважаю, що сьогодні команда зіграла десь, можливо, на 50-60% того, що вона може. Тобто в нас ще є куди рухатись, ми будемо намагатися розвиватися. Тим більше, що чемпіонат тільки почався. От, і будемо намагатися набирати залікові бали.